Порядок денний чергового засідання виконкому був досить насиченим. Посадовці розглянули і концепцію розвитку зовнішньої реклами у місті Вінниці. Цей документ дозволить вирішити питання надмірної концентрації та хаотичності розміщення білбордів та сітілайтів. Заміна існуючих форм відбуватиметься протягом трьох років. Також члени виконкому ухвалили рішення про затвердження стандартів адміністративних послуг, що надаються виконавчими органами міської ради через Центр адміністративних послуг «Прозорий офіс». Подробиці дивіться далі у сюжеті.
Незабаром білборди та сітілайти матимуть сучасний, естетичний та привабливий вигляд. Їх кількість та тип будуть регулюватися для різних частин міста. Наприклад, у центрі рекламних конструкцій буде менше, та й за розмірами вони будуть компактнішими.
Визначити проектами фахово, скільки, де, яких конструкцій повинна бути встановлена, з огляду на те, що якась частина повинна бути в центрі міста, в інших районах міста, вони мають е, певні, в тому числі і характеристики, як вони повинні виглядати, які вони повинні мати розміри.
Аби оператори ринку щитової реклами змогли привести конструкції у відповідність до нових вимог, у документі встановлено час адаптаційного періоду – три роки.
Одним із основних нововведень буде те, що рекламоносії будуть розташовуватися за схемами, які будуть розроблятися і затверджуватися виконавчим комітетом Вінницької міської ради.
Також на виконкомі затвердили і нові стандарти надання адміністративних послуг у прозорому офісі. Чітко визначено найменування відповідного органу, який надає послугу, та його реквізити. Встановлено перелік документів, які необхідні при зверненні.
Мета – це запровадження єдиних стандартів у системі надання адміністративних послуг, упорядкування алгоритмів надання таких послуг та забезпечення доступності для громадян порядку та умов отримання усіх адміністративних послуг, що надаються виконавчими органами міської ради через Центр адміністративних послуг «Прозорий офіс».
Прийняті стандарти містять і вичерпний перелік підстав для відмови у позитивному вирішенні питання. Визначено також термін розгляду звернення та платна чи безоплатна ця послуга.